Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні ми потратимо ці двадцять вісім мільйонів. Ми купимо якусь одну чи дві машини. І цю я продам за тисячу, а я купив за мільйон. Я, ну, дав українцю грошей. Так, заходимо на український і куплю щось на двадцять вісім мільйонів. Так, дванадцять із двадцяти і йдемо на ринок. Так, друзі, продаємо за тисячу. Вони купують, я це знаю, давайте купуйте вже. Давайте. Купили за одну тисячу. За п'ять мільйонів, я думаю, що я це куплю. І вже купили. Та ну. І я цю машину продам за тисячу, якщо куплять. Хонду. Hyundai. Ну, за десять тисяч куплять. Ну, це мала ціна. десять тисяч. Так чому не купують? Та купіть уже. Ой. Я не хочу обзивати бі ем ве, ну це він зробив дурниць. Таку і я можу купити. Шкода, що я не можу купити Lamborghini Urus. Lamborghini Urus. Ну, куплю я йому, ну най будуть у нього гроші ці п'ятсот тисяч. Мені не шкода. І від цього за мільйон я йому скажу і куплю. Так ну. Куплять за десять тисяч. Купили. От той красавчик, що там в чорній. Друзі, заходимо третій, третій раз. І тепер ми вийшли і заходимо третій раз. І, будь ласка, друзі, тут у вас на екрані виб'є, як напишіть і все. Е, будь ласка, підпишіться на цей мій другий канал тут. Тут пише, як написати. Будь ласка, підпишіться на нього. Я вас прошу. Ого, як, друзі, яка поліція красива, Мерседес. Я би купив за двадцять п'ять мільйонів. Друзі, я заходу, заходжу четвертий раз і тут вам виб'є. Друзі, друзі, так вона пишіть. Богдан Бодя. Кар Симулятор Бодя. Друзі, будь ласка, підпишіться. Я вас дуже прошу. Я на четверту карту заходжу. Четвертий раз не на четверту. Друзі, вам виб'є така заставка.
Ніхто не продає, ніхто не продає машин. Зовсім. Там один, що Rolls-Royce, но він в мене є. Схожу п'ятий раз. Так, друзі, заходжу п'ятий раз. Так, друзі, я вже зайшов і йду на ринок. Купили за п'ять тисяч. Я йду дивитись, може, якась машина є. Друзі, я купив від одного Жигуль за один мільйон. Най будуть йому е, цей мільйон. І, друзі, я купив за двадцять п'ять мільйонів. Він виставив е, це за п'ятдесят мільйонів, далі за тридцять п'ять, далі за двадцять п'ять я його попросив і я купив вініл. Ого. Я в шоці. І в мене тепер Жигуль є. Чорний. Друзі, до нових зустрічей. З вами був я, Бодя.